Заклади освіти Шосткинської територіальної громади продовжують працювати в змішаному форматі. Облаштовуються святкові зони в освітніх закладах до новорічно-різдвяних свят. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Минулого тижня відбулася зустріч з представниками міжнародної організації ЮНІСЕФ з питань освіти, під час якої обговорили нагальні питання функціонування освітньої галузі Шосткинської громади. Особлива увага приділялась питанням покращення умов в захисних спорудах цивільного захисту. Відвідали один із закладів освіти нашої громади, поспілкувалися з учнями, педагогами, є певні напрацювання і сподіваємось на подальшу співпрацю з організацією ЮНІСЕФ. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Із 47 закладів 45 працюють змішано, виключно в захисних спорудах цивільного захисту з дотриманням безпекових умов. Також розпочали підготовку до новорічно-різдвяних свят. Оформлюємо в закладах освіти святкові зони для того, щоб наша молодь, наші діти, незважаючи на війну, мали все ж таки свято і отримали новорічні подарунки, які вже закуплені за кошти місцевого бюджету.
Заклади освіти продовжують співпрацю з міжнародними організаціями, облаштовують святкові локації, готуються до привітання здобувачів освіти новорічними подарунками, які закуплені за кошти місцевого бюджету.